Друзі, вітаю! Мене звуть Оксанка, ви знаходитесь на моєму каналі Ariel Embroidery. І цими сніжними, зимовими, прохолодними днями, неочікувано, на початку квітня, за два тижні до Великодня, я хочу поділитися з вами своїми двома прекрасними весняними фінішами. Встигла я їх зробити насправді ще минулого місяця, у березні, але лише зараз знімаю для вас це відео, проте дуже-дуже хочу похвалитися своїми результатами. Обидва вони справді максимально весняні, з квіточками, з яскравими кольорами, обидва від українських виробників, одного вже відомого абсолютно усім, як мені здається, іншого прекрасної молодої дизайнерки, яка ще поступово розпочинає свій шлях і свою кар'єру як дизайнер авторських схем, український дизайнер авторських схем. І наприкінці від нашої Катрусі ЮА я розпочала ще одну прекрасну і чудову роботу. Колись дуже давно я захом'ячила цю схему, і ось нарешті настав її час. Якось зірки співпали, мені, очевидно, захотілося тих кольорів, і я розпочала ще одну чарівну багатоколірку, і вже в самому кінці даного відео я розповім, що саме це за робота. Я її надкусила, вишила дві тисячі сорок хрестиків і побігла вишивати свої інші зобов'язання. Але бальзам на душу, отримала максимум задоволення. Тож, насправді у мене є стратегія на найближчий час, яка полягає в тому, що я намагатимуся протягом цього року, та й в принципі, і в подальшому, максимально закривати як мінімум один проект на місяць. Про фініші, ой, точніше про старти ми говорити не будемо, тому що їх у мене буде, вони завжди були, я вже до цього ставлюсь спокійніше, але я також хочу конкретного результату, хочу завершених робіт, як би там не було. І в мене вже накопичилася певна кількість робіт, де потрібно завершити буквально там дві-три до п'яти тисяч хрестиків і буде готово все. Відповідно, я буду старатися як мінімум один фініш у місяць. За такою стратегією рухатися. Побажайте мені успіху, я сподіваюся, що мені це вдасться. І давайте буду вам хвалитися, що в мене є таке гарне. Зараз перед вами в кадр забігає. Ой. <laughs> Це був легкий, неочікуваний поворот в даному відео. Так і залишимо.
Це коник від торгової марки «Фрузелок», коник «Крокус». Ось таким чином у мене ця краса виглядає. Мені здається, що у серії котиків від Фрузелка він був най-найпершим. І лише зараз я захотіла його відшити. Насправді, натхнення на тематику з крокусами я отримала ще на ретриті від мережки. Перепрошую, одну хвилинку. Навесні мене ще турбує така весела річ, як сезонна алергія. Дівчата, діліться лайфхаками, кого це теж турбує, як ви виживаєте. Бо я наразі виживаю на діазоліні і супрастині. Сучасні антигістамінні на зразок едему мене так добре не беруть. А от стара добра класика працює на ура. Так от, повертаючись до вишивальної тематики, ось такого красення я вишила. Дуже він мені подобається, і, власне, крокуси я захотіла якісь певні ще з ретриту мережки. Там це був основний символ ретриту, квіточка крокус. Така перша квітка, одна з перших квіточок весни. Дуже гарний ніжний дизайн. Насправді я хочу в майбутньому відшити, ну, напевно, як мінімум по одному конику на сезон. Тобто, якщо це у мене весняний, то я маю вже план на літо, там це коник з кавунчиками. На осінь є гарний з гарбузиками, а також хеллоуінський ще гарний, але це вже інша тематика. А на зиму, напевно, там є святковий, ну, зимою ще розберемося. Так що, як бачите, в мене широкі плани на фрузелок. Ось такий чарівний дизайн у мене з'явився. Тут ще потрібно наклеїти фетр позаду. Ой. І якось, бачите, <laughs> якось акуратніше фіксувати його безпосередньо на цій дерев'яній підставочці, на якій він знаходиться, бо, як бачите, в прямому ефірі трапляються невеличкі казуси. Ну, то таке. Загалом, мені здається, це дуже гарний е, дизайн, дуже гарний елемент декору, який приємно поставити на свій робочий стіл, на свій рукодільний стіл, на поличку до книжок, будь-де, де для вас у вашому домі це буде доречним. І буде ось така у вас симпатична штука. Тож, закликаю вас, якщо ви ще не вишивали таких коників, спробуйте те, що треба. Дуже класна штука. І давайте вам покажу ще одну прекрасну схему, яку я вишила. Насправді, ви вже її бачили. І мені здається, що у моєму відео, одному з попередніх, напевно, не, не безпосередньо минулому, а через відео назад, я показувала, що я розпочала перший відшив для пані Олі Riznobarvna. Це наша молода дизайнерка, і, власне, вона виставляла в себе в сторіс Прохання про першовідшив, запит на те, що, можливо, є дівчата, які хотіли би вишити дану роботу вперше. Я захотіла, мені дуже сподобався з першого погляду цей дизайн, і я його розпочала. Але там у відео я показую вам буквально перші-перші свої хрестики. А станом на зараз я вже маю готову роботу і з радістю буду ділитися з вами результатом, тому що він вийшов фантастичний, ніжний, дуже яскравий і мені шалено подобається. Тож наразі бажаю вам гарного перегляду, не мерзніть, вдягайтеся тепленько і, знаєте, так, багатошарово. А то вийшов вранці з дому, змерз як пес, вибачте, а до обіду вже так гаряче, що хоч роздягайся до футболки. Маємо, що маємо. Це також пройде. Рано чи пізно прийде літо, стане все стабільніше. А наразі давайте вдягатись тепленько, пити гарячий чайочок, вишивати і приємного вам перегляду. Ну що ж, друзі, ви готові? Моя робота завершена, мій перший відшив готовий, і ви тільки помилуйтеся на цю милу співочу дівчинку. Ось таким чином виглядає моя співоча зайка. Ось така ніжна і прекрасний дизайн, авторська схема від нашої Олі Riznobarvna. Дуже-дуже милий дизайн. Насправді безмежно тішуся, що взялася за першовідшив цієї схеми, отримала максимальне задоволення від процесу. І ну такий приємний і радісний результат, просто що не хочеться випускати його з рук. Дуже хочеться його оформити і щоб він постійно тішив око, особливо зараз, ось цей період напередодні Великодня. Я дивлюся, зараз дівчата випускають велику кількість схем на великодню тематику, і це прям настільки... От хочеться <laughs> вишивати добру половину з них, і водночас я радію, що у мене вже є не просто процес, але й готова робота на дану тематику. Ну подивіться, яка це вийшла краса. Я вважаю, що це величезна заслуга авторки, що вона створила таку мімішність з доволі невеликої кількості хрестиків, практично з такою ну, мінімальною, напевно, кількістю бекстічу, та, звісно ж, його тут трішки було, але не було аж надто багато. Дробного бекстічу було зовсім-зовсім трішечки. Він ось тут є в зубках, ось тут, де трішки йде у нас личко очка, та й по, практично по всьому. В усіх інших моментах він є рахунковий, відповідно, вишивати його є дуже і дуже легко. Всі кольори приємні, яскраві, тішать око, підіймають настрій, особливо враховуючи те, що нас снігом засипає протягом останніх днів. То, знаєте, весняні дизайни, вони дуже і дуже в тему, <laughs> як то кажуть.
Нехай хоч та весна побуде на нашій, на нашій канві нашими ниточками, якщо з погодою якось цього року не конче добре складається. Але нічого, тепло теж прийде неодмінно, просто потрібно трішечки потерпіти і перечекати. І для того треба або, знаєте, можна двома стратегіями рухатися, або вже братися за, знову за зимову вишивку і дошивати свої зимові дизайни, або вишивати щось таке веселе, яскраве, прикольне і насичене весняними кольорами. Пишіть, як вам, як вам цей дизайн, чи хотіли б ви вишити щось подібне. Я дуже задоволена, що мені вдалося втілити цю роботу в реальність і що Оля довірила мені це завдання. Я сподіваюся оформити її теж ближчим часом. І подивимося, як вона ще заграє в оформленні. Наразі для того, щоб вам зняти, я навіть не знімала її ще з п'ялиць, тому що, мені здається, так воно якось акуратніше. А згодом будуть усі банні процедури, прасування і підготовка до, власне, оформлення. Але це ще не в цю секунду, а зняти і похвалитися вам результатом, звісно ж, мені дуже-дуже хочеться якнайшвидше. Тож такі справи. Плюс одна чарівна дівчинка-зайчик є у моїй колекції вишитих робіт. Так, друзі, ну і на завершення розповідаю вам про свою новеньку фіолетову багатоколірку. Ви запитаєте, куди ж починати ще, а я вам відповім, що як дуже хочеться, можна і треба починати. Моя філософія проста. Я вже потихеньку перестаю цим заморочуватися і намагаюсь максимально отримувати задоволення від процесу. Отже, ця схема лежала у моїх запасах вже давним-давно. Мені здається, що колись давно я через нашу Катрусю ЮА, Катрусині рукоділки вона колись була, а через її сайт я давним-давно придбала. Я тоді пам'ятаю, коли вперше відкрила для себе цей великий і <laughs> дивовижний світ багатоколірок, я ну, досить багато схем різних захом'ячила. І тоді, те, коли натрапила на її сайт, там також багато гарного для себе припасла. Добре, що хоч не наборами, а схемами. І ця схема в мене довго лежала, спочатку просто, бо вона мені візуально подобалась, а згодом е, в мене до неї з'явилася одна специфічна асоціація. На тому, е, на цьому зображенні є місто, в якому я була тричі, і один з разів для мене особливо цінний зараз по спогадах. І тому я нарешті от ходила-ходила та згадувала декілька разів цю схему, аж доки не вирішила, що час вже її почати. Я вам зараз тут вставлю картинку, як це виглядає. Це така собі ніч у Венеції, у фіолетових тонах. І навколо сяє дуже-дуже багато таких Не то світлячків, не то відблисків світла, не то якихось таких зірочок, та, ну таке цікаве химерне магічне сяйво навколо цієї дівчинки, яка стоїть на човнику та на гондолі і дивиться на сяюче місто, на сяючу Венецію. Дуже гарна схема, вона мені надзвичайно подобається, вона не є великою. Якщо не помиляюсь, там порядку двадцять, ой, боже, двадцять шість, вісімдесят шість тисяч хрестиків. Тобто, хто з вас вишиває багатоколірки, той знає, що це не є дуже багато. Загалом, звісно ж, це великі цифри. Але для багатоколірок це далеко не <laughs> найважче і найгірше. Так от, про схему вам трішки розказала, тепер помилуйтеся цією прекрасною кольоровою гамою ниточок, яка в мене тут лежить. Тут просто свято для любителів фіолетового кольору, і останнім часом мені цей колір також дуже до душі. Тут уже лежать трішки перемотаних ниточок інших і перемотаних, і тих, які я використовувала активно, доки дошивала той шматочок, за який зараз взялася, і давайте тепер вам покажу, як виглядають два з половиною відсотки моєї роботи. Виглядають вони ось так. Почала я з правого нижнього куточку і вирішила нарешті пробувати для себе новий метод відшиву багатоколірок, який мені дуже і дуже сподобався. Цей метод я почерпнула у нашої Марини Марі Фенсіворк, її інстаграм, а на Ютубі вона веде канал Марі та Хрестики. І вона почала вишивати останні свої роботи, теж робити ось такий прикольний зубчиками край тієї ділянки, яку вона вишиває. По-моєму, вона, в свою чергу, підгледіла це у нашої Галі Galart Design. Також авторки багатоколірок, я вже розповідала вам про Галю. І ще точно буду розповідати не один раз, бо планую вишивати багато її схем. Так ось, Галя при своїх відшивах, коли вона вишиває власні ж схеми, ну, напевно, і не тільки власні, вона також, неважливо, чи вишиває хрестиком, чи гобеленом, вона робить ось такий прикольний, не зовсім рваний краєчок, а, власне, впорядковано рваний, бо ось такими зубчиками воно йде. А якщо ви використовуєте сагу, там це можна налаштувати. Виділяєте конкретну ділянку собі по, по десятках та по стандартних квадратиках, і якщо трішечки затриматись на цій кнопці, то ви зможете налаштувати краї. Можна так ніби величину ось цих зубчиків теж собі налаштувати, одним словом, побавитися тим. Якщо для вас це цікаво, то раджу вам спробувати. Давайте вам трішки ближче покажу. Мені дуже подобається те, що виходить станом на зараз.
Якась ця схема мені, ну, дуже цікава, і ось це світло дуже гарно передається. Насправді, от в цих діляночках, де знаходяться ці світлячки, давайте ми їх так будемо називати, воно наче справді світиться. Тут дуже велика кількість одиночок, насправді тут була значна кількість одиночок, і багато фону, який потім зашивався трьома-чотирма кольорами фіолетового. Але навколо саме ось це джерело світелка і ось ці от хрестики навколо, та такі напівкоричневі, бежеві, бачите, які тут є тони. Плюс там ще є бленди. Ось цими відтінками, власне кажучи, ми добилися ось такого ефекту. Ну, точніше, їх добився дизайнер, а я тепер це вишиваю. І мені дуже подобається те, що виходить в підсумку. Бачите, взяла я такі маленькі п'яльці норги, бо вирішила собі виділити ось таку ділянку. Це дві тисячі сорок хрестиків наразі. Мої перші-перші. Також щодо стратегії відшиву, я почала рухатися від найменшої кількості хрестиків до найбільших. Тобто спершу ви зашиваєте усі одиночки, групки по два-три хрестики, п'ять хрестиків і доходите до моменту, де вам, наприклад, треба двісті-триста в цій ділянці зашити одним кольором. І це класно. Ви собі з одного боку плануєте ділянку певну, яку хочете на цю ротацію, і це легше, і це візуально естетичніше, бо згодом ви краще бачите якийсь хоч результат своєї роботи, а не так, що це групка хаотично розкиданих хрестиків, де взагалі нічого не зрозуміло, так? Тому мені здається, що це дуже приємна штука для підтримки мотивації при вишивці багатоколірок. Я планую продовжувати на всіх інших своїх роботах цю саму стратегію. На запитання, чи буде видно ці краї переходи, не має бути видно, тому що ось тут я пробувала меншу спершу ділянку так зробити, потім розширила, і воно нічого не видно. Тобто на практиці я бачу, що все гаразд, цей рваний край не буде помітний і слава Богу, значить можна так продовжувати. Е, власне, це, напевно, основне. Пишіть, як вам, як ваше враження від даного дизайну. Можливо, ви щось вишивали подібне, може, ви вишивали колись цей дизайн у Катрусі, може, ну, не знаю, так? Може, у вас якісь подібні є варіанти, може, ви вишивали схожі картини, може, плануєте вишивати щось схоже. На тему Венеції є дуже багато розробок, насправді, так? Або щось таке так само яскраве і фіолетове. Мені здається, що цю частинку, я коли виставляла фото в Інстаграм, напевно, люди потрактували як якийсь космос чи щось таке. А це насправді зовсім інше. Фактично, це відображення у воді. Ну, це тут, тут є вода, згідно схеми. Але це дуже цікаво. Мені здається, що по ходу справи буде дуже-дуже гарно воно розширюватись, відшиватися, і я отримую багато задоволення і від процесу, і від, зрештою, остаточного результату.
Тож, друзі, на цьому я буду вам дякувати, буду поспішати вишивати багато всякого різного і надалі. Буду старатися дотримуватися своєї стратегії мінімум один фініш протягом місяця, таким чином закриваючи і підчищаючи свої менші роботи, тобто, або навіть не менші, але такі, в яких залишилося близько двох, трьох, чотирьох тисяч хрестиків до фінішу, щоб брати одну таку роботу в активну увагу протягом місяця і мати фініш. Цього місяця, точніше протягом березня, так? Бо це вже початок квітня у нас, коли я знімаю дане відео. Протягом березня мені все ж вдалося завершити ці дві роботи, які я вам попередньо показала, обидві дуже весняні і яскраві. І я сподіваюся дотримуватися такої ж стратегії і у майбутньому. Вам також побажаю, незалежно від того, чи ви просуваєте роботи до фінішу, чи стартуєте нові проекти, насолоди максимальної від вашого хобі, спокою, максимального внутрішнього спокою та рівноваги попри всі несприятливі обставини, які нас оточують, тому що усі ми маємо бути достатньо сильними, мужніми, ефективними, щоб допомагати своїм співгромадянам, допомагати зе ес у і бути кожен на своєму місці ефективними, знову ж таки, і в достатньо доброму стані. Для того важливо застосовувати у всі доступні нам варіанти, як підтримувати свій ресурс, а вишивка – це, зрештою, дуже і дуже хороший варіант. Тому, дівчата, добре їсти, довго спати, трішки вишивати, і обов'язково у нас все буде добре та все буде Україна. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе!